Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. І сьогоднішнє відео є дуже унікальне та дуже цікаве. Розумієте, багато дуже українців називають, що Канада — це велика помилка для українців, що багато українських сімей, які поїхали в Канаду, вибрали Канаду, що це була величезна їхня помилка. І це йде від експертів, від диванних експертів, від людей, які почули від якогось там блогера щось, від людей, які приїхали в одне місто в Канаді, пожили тут, побачили, що тут треба працювати, що тут погано, що тут їм недобре, бо тут, бачите, от така різна місцевість. І вони просто ментально не витримали. А в Європі вони собі ходили на каву, вони собі там, знаєте, гарно там вдягалися, ходили між люди. І їм просто не підходить цей стиль життя. Але вони чомусь не то, щоб бути просто вдячними та подякувати Канаді, вони почали наговорювати різні речі, і канадцям це дуже неприємно. Багато канадців розчарувалися із-за того в українцях, тих, хто наговорював на Канаду. Бо Канаді це неприємно, що вони відкрили двері, так легко відкрили ці двері, пустили українців. І особливо те, що українці себе зарекомендували в Канаді дуже такими роботящими людьми. І мені дуже, знаєте, прикро, що є велика категорія людей, які називають та говорять, що Канада дійсно була помилкою, але ніхто чомусь не розповідає про ці всі хороші ситуації, про те, скільки тут людей вже жило до повномасштабного вторгнення, наскільки ті люди багато чого добилися, покупляли хати, повиплачували хати. Я не говорю, що покупляли в кредит, а покупляли будинки власні, повиплачували їх, їздили відпочивати з Канади в Європу щоліта, потім їздили на різні острови відпочивати. Розумієте, фінансова ситуація просто феноменальна. І тут от є такі люди, які чомусь думають, що так погано, це такий був поганий варіант. А зараз в Європі подивіться, що робиться. Чим в Європі краще навіть, ніж в Канаді. Розумієте, всюди в світі погано. Якщо у вас в голові сміття, то вам буде погано в будь-якій країні. Чи ви будете на пляжі лежати, чи ви будете, знаєте, десь замерзати на вулиці. Все рівно вам буде погано, бо ваш ментальний стан не буде давати вам спокою і життя. Я, напевно, один з тих таких блогерів активно завжди говорив про одну і ту саму річ. Дорогі друзі, дорогі глядачі, ніколи в житті не зупиняйтеся на своїх мріях. Ніколи в житті не слухайте те, що вам якась одна чи дві, чи три людини сказали. Бо їхня історія, їхня ситуація зовсім інша. І ви ніколи не знаєте, що відбувається в тих людей в їхньому житті поза межами того каналу, поза межами того, коли вони розповідають іменно в камеру. Бо багато людей, коли включають камеру, вони, знаєте, зразу такі стають чемні, все так гарно розкажуть. А насправді в їхньому житті їм пропонували роботу, а вони не хотіли, бо вони Їм то було принизливо робити, або їм було неприємно, що хтось якось так сказав. І вони замість того, щоб дійсно сказати, що їм не вийшло, що їм погано, то вони на всім кажуть: не їдьте в ту Канаду, така погана країна. І потім тисячі людей послухали і тепер мають інші проблеми в Європі. А в Канаді не так і погано, тут багато українців вже покупляли свої власні житло. Багато українців відкрили бізнеси, бо наші люди в Україні досить, знаєте, в Україні все так класно, різні там кафешки, різні там такі початкові бізнеси, що тут в Канаді ще не бачили. І ці люди приїхали, це все привезли сюди, і зразу автоматично їхня ідея розвинулася, і люди почали їм приносити прибуток, вони людям, і таким чином ці українці почали жити дуже класно, ще краще, ніж в Україні, і їздять, відпочивають, їм хватає тих грошей, повірте, і вони нормально живуть. Але ті чомусь люди, от яким дійсно вийшло і виходить тут в Канаді, ви їх дуже часто не побачите, правда, в інтернеті чи на якихось постах, чи ніхто в загальному про них не розповідає їхні історії, бо це нікого не цікавить. Люди люблять що? Люди люблять почути різне щось таке, знаєте, негативне, щоб заспокоїти самі себе і заспокоїти самі свою душу, що от так погано і мені теж буде погано. Але ви дуже помиляєтеся, тому що ніхто ніколи не знає. Ви думаєте, що я колись думав, що я відкрию якийсь канал чи назбираю велику кількість підписників? Якщо б я так думав зразу з самого початку, що мені не вийде, то я б ніколи би навіть перше відео не зміг би зняти. Все залежить від того, що ви мусите пробувати. От як ви пробуєте, і від того, що ви пробуєте, то ви можете себе знайти. Звісно, що вам буде не виходити. Звісно, що деяким українцям не вийшло в Канаді. І це нормально, бо ви принаймні ви попробували, ви це знаєте. Якщо не пробувати і тільки залишатися експертами з боку і радіти від того, що в когось іншого біда, і ви думаєте, що всіх така сама біда. Якраз більшості українців тут в Канаді набагато краще, ніж тій меншості, які не вийшло. І от в чому сама найбільша цікавинка. І тепер ви себе, напевно, запитуєте, чи дійсно Канада це є помилка? Канада не є помилка. Канада це є одна з найкращих країн на даний момент для життя, навіть зараз, тому що світ всюди змінився, всюди в світі подорожчали ціни. Зараз, розумієте, йде така глобальна, можна сказати, можна така ситуація, яка створює такі ціни на житло, щоб люди залишилися безхатьками, щоб люди не могли контролювати абсолютно себе, щоб вони не могли просто бути фінансово вільні, щоб їх контролювали, щоб їх більше контролювали. Бо якщо люди не будуть мати свої власності, свого життя, свого житла, то не буде їм легко в житті. То всюди зараз погано. Де погано? От ви зараз, от я йду зараз, наприклад, вуличками Канади. Всі там кажуть, безхатьки, таке все сміття. Ну так, звісно, якщо я піду там, де безхатьки отримують їжу, то ви побачите, їх там повно різних валяється.
Ну, але в такому нормальному районі більш-менш нічого, чисто люди живуть, платять за будинки, за квартири, машини рухаються, люди мають своє теж життя, і ніхто так не втікає вже з тої Канади в теперішній час, тому що куди втікати зараз в світі? Ну де зараз краще? Канада — це одна з країн зараз, якщо чесно вам сказати, в якій найбезпечніше бути. Союзник потужний збоку, і сама країна, дуже складно до неї добратися і взагалі щось їй зробити, бо Канада, в принципі, нікому нічого поганого в житті такого не робить. І це справді не є помилка. Це класна країна, і люди, яким вийшло, вони дуже сильно хвалять Канаду зараз. Дякую вам, друзі, що додивилися. Дякую вам, друзі, що вислухали. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.